А при Януковичі ми держава-маргінал, держава-ізгой, держава-ганьба, і ізоляція буде посилюватися. Ну і депресія, з якою ми будемо відбуватися, будемо тут все почувати. Це просто нам не позаздрить жон, жодному Мозамбік, Гваделупа і Гондурас. Тому що це неприпустима ганьба для кожного громадянина. Тому саме з точки зору теології і астрології має перемогти Юля. Але в неї є дуже великий шанс також провалити ситуацію. Але у разі провалу Тимошенко і Януковича є різниця. Юля це провалить б швидко, тобто за рік це все відбудеться, і ми будемо мати катаклізм або дострокових всіх виборів вже з новим абсолютно обличчям і пакетом, або розколу державу на по югославському сценарію, і це вже зараз сценарій абсолютно не виглядає нереально, то при Януковичі, значить, це буде відбуватися, також буде колапс, але буде в результаті не падіння і то, як ваза розбивається хрустальна, а гноїння буде в процесі поступового, довгого гноїння. Це буде Брежнєвіада в сучасному виконанні. Отаке запой, застой, ілюзія задоволення, зникне опозиція, все буде добре з екранів і з шпальтів газет. Значить, все буде одобрямс, все буде одобрямс. Але результат також буде тяжкий і дуже з тяжкими наслідками. Це втрата державності.